За благословенням у Манявський монастир перед початком навчального року вихованці недільної катехитичної школи «Діти Божі» відвідали православну святиню. Організував прощу єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату владика Юліан Гатала. Побувала у Маняві і знімальна група телеканалу ен те ка.
Історико-архітектурний комплекс «Скит Манявський» цілком заслужена перлина Богородчанщини. Ця пам'ятка сімнадцятого століття є найдавнішим в українських Карпатах діючим православним монастирем. Свого часу скитові підпорядковувалось понад п'ять сотень інших монастирів. Він був самоврядувальний і незалежний, не підлягав ні Львову, ні Києву, ні Москві, ані Риму. За благословенням у Манявський монастир щодня приходять сотні туристів. Кожен хоче доторкнутися до святині, а також побачити оригінальні древні ікони. Деякі з них навіть зараз мироточать.
Це найбільша святиня, яка знаходиться на Прикарпатті, найдревніша. Я думаю, що всі повинні знати історію цього монастиря, всі повинні його відвідувати. Тут дуже багато людей внесло свій духовний подвиг.
Знаковим це місце є і для єпископа Коломийського і Косівського владики Юліана Гатали.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року в Хрестовоздвиженському Манявському монастирі я прийняв монаший постриг. Тому для мене ця святиня є особлива в моєму житті. Тут розпочалося моє життя як Юліана, наше життя. Я дуже вдячний тій святині.
На території скиту Манявського знаходиться багато цікавих пам'яток та святинь. Це в'їзна вежа дзвіниця, вежа скарбниця, оборонні мури, могила гетьмана Івана Виговського, хрест на місці з'явлення Богородиці, а також три церкви – Бориса і Гліба, Благовіщення Пресвятої Богородиці та Хрестовоздвиженська. В останній для дітей з Коломийщини провели молебень.
Напередодні нового навчального року ми вирішили привести в Манявський монастир дітей катехітичної школи, яка діє при соборі кафедральному Преображення Господньому Коломиї, катехітичної школи «Діти Божі», привести дітей для того, щоб їх благословити на новий навчальний рік. Привезли ми сюди всіх наших учнів, їх понад п'ятдесят, вже відслужили молебень на початок нового навчального року, благословили дітей, помазали їх святим єлеєм, окропили святою водою, бажали Божого благословення, здоров'я і великих успіхів.
Катехитична школа «Діти Божі» функціонує лише кілька місяців. Подорож у Манявський монастир стала першим спільним паломництвом школярів. Емоцій у дітей хоч відбавляй.
Найбільше сподобалася атмосфера, атмосфера Цього храму, святині. Хотілося до всього доторкнутися.
Мені дуже сподобалось там е, монастир, мені там досить гарно, і саме найбільше мені сподобалося хрест, від якого йде тепло або холод.
Мені сподобалося, що ми були у храмі, там у монастирі.
Мені дуже сподобалося, як ми йшли у підвал, там дуже гарно, там стародавні свічки горіли, там дуже також душевно, так хочеться ще туди поїхати.
Я також ходив у підземелля, ну і там дуже гарно, там були цей, там, е, ну багато я там чого побачив.
Мені сподобалося, як ми молилися, служба дуже сподобалася.
Я задоволена поїздкою. Мені сподобалось там, де поховані князі.
Мені Манявський скит дуже сподобався. Я просто здивований, бо я ще ніколи не був у монастирі такому гарному.
Мені дуже сподобалось в храмі. Я поставила свічки за здоров'я, молилася. Дуже хочу ще раз туди поїхати.
Задоволені поїздкою і дорослі, своїми враженнями ділиться парафіянка кафедрального собору Преображення Господнього Ярослава Вінтоняк.
Я цією поїздкою не те, що задоволена, я просто, е, в мене просто нема слів сказати, яке, яке, який в мене піднявся дух після цього, як ми відвідали цей храм Воздвиження Чесного Хреста. Е, правда, е, одна була така трошечки у нас, е, ну як вам сказати, такий був недолік, ну падав дощ, але певно, і я, напевно, у цьому випадку мала якісь гріхи, і Господь Бог хотів нам сказати, що треба ще більше молитися, просити, просити благословення, просити прощення за свої гріхи, а поїздка відбулася чудово.
На жаль, через погодні умови не вдалося відвідати блаженний камінь з цілющою водою. Та, як запевнив владика Юліан, така нагода ще неодноразово буде як у дітей, так і в дорослих вірян Української православної церкви Київського патріархату. Подібні прощі єпископ обіцяє організовувати часто.